Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Я репетитор математики та фізики, і сьогодні ми будемо з вами повторювати пройдений матеріал за допомогою розв'язання тесту ДПА. Вже неодноразово розповідав, що таке ДПА, але для тих, хто дивиться це відео вперше або не дивився попереднє, я розповім вам, що це таке. ДПА – це тест. Повністю державна підсумкова атестація. Тест, який раніше проводився в Україні для учнів 9 класу. Ми конкретно будемо розглядати тест з математики. І сьогодні ми з вами будемо розв'язувати 20-й варіант ДПА, саме з цього предмету. Значить, як він і чого він складається, його структура. Структура ДПА, він складається з чотирьох частин. Перші три частини – це зазвичай частини, які розв'язувалися у школах з стандартним рівнем математики. І четвертий рівень складності розв'язували учні з профільним рівнем математики, тобто з поглибленим вивченням математики. Ми з вами сьогодні розв'яжемо перші дві частини. Перша частина – це частина тестова, тобто необхідно розв'язати і обрати лише вірну відповідь, тобто вірний варіант відповіді. Друга частина розуміє собою вже відкриту частину, тобто з повним розв'язанням і поясненням. Третю частину ми розв'яжемо, щойно відео набирає на Ютубі 20 лайків, і четверту частину ми також обов'язково розв'язуємо, щойно відео набирає на Ютубі 50 лайків. Кожне завдання я буду розв'язувати з повним поясненням, і також до кожного завдання в мене буде посилання на відео на мій YouTube. Тобто, як я рекомендую робити ці завдання? Ви спершу пробуєте зробити завдання самостійно, а не дивитися, як роблю його я. Якщо у вас що-небудь не виходить, напроти кожного з завдань я підписав, який номер відео на моєму Ютубі можна подивитися. Ці відео йдуть недовго, до 5 хвилин, але там є дуже гарна база, аби закріпити цей матеріал. Після того, як ви подивилися відео, можете ще раз спробувати зробити це завдання з великою ймовірністю, що у вас вийде. Якщо ж усе ж таки не виходить, можете подивитися, як це завдання розв'язую я, або ж просто перевірте себе, а якщо ви все ж таки його розв'язали. Тобто якось так. Давайте розпочинати розв'язання. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і поширити це відео серед своїх друзів. Так канал може розвиватися, і відповідно, в мене з'являється додаткова мотивація до подовження моєї діяльності. Значить, давайте ще раз швиденько ознайомимося зі структурою цього тесту і будемо розпочинати розв'язання. 20-й варіант ДПА, частина перша, 12 завдань тестових, необхідно розв'язати завдання і обрати вірну відповідь. Друга частина відкрита, необхідно розв'язати завдання і надати відповідь відповідно повну. Значить, напроти кожного завдання я написав номер відео, які треба подивитися, аби спробувати зробити це завдання самостійно. Тобто все максимально просто, доступно і ясно. На Ютубі відео йдуть коротко, до 5 хвилин, тому це не займе багато часу, аби зрозуміти тему, але надасть дуже багато знань.
Третя частина і четверта. Третя частина 3 завдання відкритого плану, четверта 2. Четверта частина призначена для дітей, що навчаються у класах з математичним, так би мовити, поглибленням у вивчення. Третя частина – це для стандартних шкіл, також необхідно знати. Сьогодні розв'язуємо, як я і сказав, дві перші частини. Третю частину обов'язково розв'яжемо, щойно відео набере 20 лайків на Ютубі. Четверту частину розв'яжемо, щойно відео набере 50 лайків на Ютубі. Не будемо гаяти час, будемо розпочинати. Значить, розв'язуємо з повним моїм поясненням і, відповідно, сподіваюся, все буде корисно і зрозуміло. Значить, завдання 1.1. Аби його спробувати розв'язати, необхідно подивитися відео під номером 6 5 класу математики. У списку відтворення можна знайти. За який час велосипедист подолає 30,75 км, рухаючись зі швидкістю 20,5 км на годину? Значить, нам необхідно знайти час. Є така формула. Аби знайти час, необхідно шлях поділити на швидкість. В нас відомий шлях 30,75 км. Швидкість 20,5. Значить, запишемо у вигляді дробу. Так буде простіше поділити. Принаймні, мені так простіше. 100 30,75 поділити на 20,1 другу. Ну, або 5 десятих, але 5 десятих – це є 1 друга. Тепер скорочення. 75 і 100 можна скоротити на 25, тобто можна записати 30,3 четвертих, поділити на 20,1 другу. Переведемо обидва ці мішані числа до вигляду неправильного дробу. 30 помножити на 4 буде 120, 120 плюс 3 – 123 четвертих. Поділити 20 на 2 – це в нас 40, 40 плюс 1 – 41. Тепер при діленні другий дріб перегортається, знак ділення замінюється знаком множення. Виконуємо знову ж таки скорочення. 2 і 4 на 2, тут 1, тут 2. 41 і 123 можна скоротити на 41. Тут буде 1, тут буде 3. Відповідь в нас вийшла 3. Значить, що ми з вами отримали? Що ми з вами отримали таке цікаве? Так. Такої відповіді, як я бачу, нема. Ну-ка, давайте ще раз. Значить, за який час велосипедист подолає 30,75 км, рухаючись зі швидкістю 20,5 км на годину? Так, чудово, ну ніби все вірно записали. 30,75 і 20,1 друга. Значить, у нас вийшла відповідь просто 3. А, дивіться, я забув отут двійку ще. Ось же в нас двійка була. Я не побачив. Ми 2 і 4 скоротили на 2, і тут залишилася двійка. Вибачаюся, я не побачив.
3 других або ж півтора, 1,5 години. Якщо в нас є 1 ціла година, то це 1 година відповідно, і 5 десятих, тобто половина години, це 30 хвилин. Відповідь В. Не побачив цю двійку. Завдання 1.2. Аби спробувати зробити його, можна подивитися відео 59 під номером, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Яке з наведених тверджень є правильним? Модуль числа мінус 7 більший за модуль числа 5. Давайте перевіряти. Модуль числа мінус 7. Як ми знаємо, з модуля виходить лише плюс. І в нас запитали, чи більший він за модуль числа 5, а модуль числа 5 – це просто 5. Так, більший, 7 більше за 5. Значить, тепер модуль числа 5 дорівнює мінус 5. Модуль числа 5 дорівнює мінус 5. Модуль числа 5 ніяк мінус 5 не дорівнює. Ну, дивіться, тут же можна далі не перевіряти, тому що ми одразу А знайшли, і в нас відомо, що модуль числа мінус 7 більший за модуль числа 5. Тобто це вірна відповідь, не будемо гаяти час, а одразу її вкажемо. Тобто це правильно. Якщо не ясно, можете подивитися властивості модуля у цьому відео, що сказав. Завдання 1.3. Скільки розв'язків має система двох рівнянь, графіки яких зображені на рисунку? Значить, дивіться. Для того, аби зробити це завдання, можна подивитися відео під номером 122, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Значить, тепер, у якому випадку рівняння має розв'язок, якщо його розв'язувати графічно? Рівняння має стільки розв'язків, скільки разів два ці графіки перетинаються. Якщо вони жодного разу не перетинаються, то й відповідно в нього буде жодного розв'язку. Тобто, ще раз, скільки разів вони перетнулися, стільки розв'язків і є. Завдання 1.4. Аби спробувати його зробити самостійно, можна подивитися відео під номером 55, знайти його можна у списку відтворення 6 класу математики. За перший день зорали 40% того, що зорали за другий день. Скільки гектарів зорали за другий день? Якщо за 2 дні зорали 250 гектарів. Яке з наведених рівнянь є математичною моделлю задачі, якщо позначити через х площу, яку зорали другого дня? Значить, в нас є перший день і є другий день. Ми не знаємо, скільки зорали ані в перший, ані у другий. Але ми знаємо, що нам необхідно другий день, якщо позначити через х площу, яку зорали другого дня. Значить, другий день ми позначимо за х гектар, а за перший 40% того, що зорали за другий. 40% це 0,4 х в нас буде гектарів. Значить, разом зорали 250 гектарів. Значить, пишемо х плюс 0,4х дорівнює 250. Г.
Завдання 1.5. Розв'яжіть рівняння. Аби спробувати це зробити, можна подивитися відео під номером 168, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Значить, розв'яжіть рівняння. Це рівняння елементарне, рівняння квадратне, і зараз ми його розв'яжемо. Розв'язувати будемо за дискримінантом. Значить, дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. А завжди стоїть біля х в квадраті, b біля х – це вільний член. Значить, b квадрат мінус 9 у квадраті, мінус 4 помножити на а на одиницю і на мінус 10. Значить, 81 плюс 40 буде 121. Знайдемо x1 та x2. X1 формула мінус b плюс корінь з дискримінанта ділений на 2. X2 формула мінус b мінус корінь з дискримінанта ділений на 2а. Якщо b це мінус 9, то мінус b це просто 9. Корінь зі 121 це 11. І відповідно все поділити на 2а. А це одиниця, значить 2 на 1 буде 2. 9 плюс 11 це 20, 20 поділити на 2 буде 10. Тепер тут так само дорівнює 9, тільки вже не плюс 11, а мінус 11. Поділити на 2, виходить мінус 2 на 2 буде мінус 1. Тобто в наші розв'язки це 10 і мінус 1. Відповідь А. Завдання 1,6. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером 138, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Значить, записуємо. Виконайте віднімання 2х квадрат поділити на х мінус 4 мінус 2х. 2х не має знаменника, тому запишемо у знаменник одиницю. Аби додати чи відняти два дроби, необхідно або 2, або більше, необхідно знайти їх спільний знаменник. Тут у нас одиниця, тут х мінус 4. Тобто сюди нас не вистачає домножити на одиницю, сюди на х мінус 4. Робимо 2х квадрат на 1 буде 2х квадрат. Мінус 2х на х – це мінус 2х квадрат. Мінус 2х на мінус 4 – це плюс 8х. І знаменник у нас буде х мінус 4. Одиницю перед ним писати нема сенсу, тому що будь-яке число помножити на одиницю, окрім нуля, буде це число, що ми множили. 2х квадрат мінус 2х квадрат знищуються, залишається 8х поділити на х мінус 4. Наступне завдання, лише давайте відповідь знайдемо. Відповідь В. Завдання 1.7. Обчисліть суму нескінченної геометричної прогресії bn, якщо b1 дорівнює мінус 27, q дорівнює 1 четвертої. Аби зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео 9 класу геометрії, там знайти відео під номером 211 та 214, але, можливо, там не буде формули, яка вам необхідна, тому що перше відео розповідає про те, що таке геометрична прогресія, друге відео розповідає про суму геометричної прогресії, але тут саме акцент зроблений на нескінченній геометричній прогресії. Тому ось я написав формулу, можете їй користуватися. Значить, пишемо S дорівнює B1 поділити на 1 мінус Q. B1 це мінус 27, Q це 1 четверта.
Значить, записуємо мінус 27 поділити. 1 мінус 1 четверта – це 3 четверті. Перегортаємо дріб і знак ділення замінюємо знаком множення. Мінус 27 і 3 скорочуємо на 3 і виходить мінус 9 помножити на 4, мінус 36. Значить, така відповідь в нас присутня, це відповідь В. Завдання 1.8. Аби його спробувати зробити, можна подивитися відео під номером 180. Знайти його можна у списку відтворення 9 класу алгебри. Знайдіть множину розв'язків нерівності. Мінус 1 менше чи дорівнює 1 мінус х ділити на 3 менше чи дорівнює 4. Аби розв'язати цю нерівність, необхідно позбутися від трійки, від одиниці та від мінуса. Як ми це зробимо? Спершу все помножимо на 3. Якщо ми множимо на 3, то ці трійки скоротяться. Мінус 3, точніше мінус 1 на 3 – це мінус 3. Як я сказав, 3 і 3 скоротиться, тут залишиться 1 мінус х. 4 на 3 – 12. Тепер позбудемося одиниці. Значить, від усього віднімемо 1. Мінус 3 мінус 1 буде мінус 4. 1 мінус 1 – 0, тобто залишається мінус х. І 12 мінус 1 – це 11. І залишається все помножити на мінус 1, аби зник цей мінус. Для цього необхідно ці числа ще змінити місцями. Виходить мінус 11, тому що, дивіться, 11 на мінус 1 – мінус 11. Мінус х на мінус 1 – це просто х. Мінус 4 на мінус 1 – 4. От що, тому що я змінив місцями оці числа. Тому що якби я їх не змінив, тут би вийшло 4, а тут мінус 11. А мінус 11 аж ніяк не більше, ніж 4. І тепер залишається записати відповідь. Х належить у квадратних дужках від мінус 11 до 4. Відповідь Б. Наступне завдання 1 і 9. Значить, дивіться, давайте попрацюємо тут з малюнком. Аби спробувати зробити це завдання, можна подивитися відео під номером 91 7 класу геометрії. На рисунку О центр кола, вписаного в трикутник АБЦ. Знайдіть градусну міру кута БАЦ, тобто оцей кут треба знайти. Якщо кут ОБЦ 30, отут 30, ОЦБ 35, ОЦБ 35. Значить, дивіться. Якщо тут 30, то це в нас виходить половина кута. Увесь кут буде B 60. Якщо тут 35, то весь кут С виходить 35 плюс 35 – це 70. Нам необхідно тепер сума кутів трикутника це 180, необхідно 180 відняти 60 і відняти 70. Це виходить 180 мінус 130, 50 градусів. Така відповідь є, це відповідь Г. Значить, записуємо завдання 1.9.
Г. Наступне завдання 1.10. Аби його спробувати зробити, можна не дивитися ніяке відео, бо в мене, напевно, формул в цьому відео нема. Але ось формулу я написав, яка вам необхідна. Значить, одразу її скористаємося. Значить, завдання 1.10. Діагональ дорівнює n помножити на n мінус 3 поділити на 2. Що таке n? Це кількість сторін. В нас їх 5. Значить, підставляємо. 5 помножити на 5 мінус 3 поділити на 2 дорівнює. 5 мінус 3 – це 2, 2 і 2 скоротиться, залишиться просто 5. Відповідь А. Номер 1.11. Знайдіть тільки відео спершу. Аби зробити завдання 1.11, можна подивитися відео під номером 179, знайти його можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Знайдіть скалярний добуток векторів m і n, якщо m має координати 4 та мінус 3, n координати мінус 3 і 2. Формула скалярного добутку векторів зараз напишу. Це в нас x1 помножити на x2 додати y1 помножити на y2. В даному випадку формула така. Значить, перше число в дужках це x1, друге y1. Тут x2, тут y2. Значить, пишемо. Дорівнює x1 це 4 помножити на мінус 3. Далі мінус 3 помножити на 2. 4 на мінус 3 це мінус 12, мінус 3 на 2 це мінус 6. Мінус 12 мінус 6 мінус 18. Відповідь Б. Номер 1.12. Знайдіть градусну міру кута С трикутника АБЦ, якщо BC дорівнює 2 см, АС дорівнює 2 кореня з 3, кут Б 60 градусів. Щоб зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 183, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Значить, малюємо трикутник АБЦ. Тільки нам не було сказано, що цей трикутник прямокутний, тому уявимо, що він не прямокутний. Значить, BC 2, АС 2 кореня з 3 і кут Б 60 градусів. Нам треба знайти кут С, оцей. Чудово. Значить, щоб знайти кут С, ми скористаємося теоремою синусів. Значить, як вона виглядає? В даному випадку АС на синус кута Б дорівнює БЦ на синус кута А. Одразу знайдемо синус кута, будемо підставляти. Значить, дивіться, для цього треба BC помножити на синус кута Б і поділити на АС. В нас BC дорівнює 2, синус кута Б, а синус кута Б дорівнює 60. Значить, 60 градусів синус 60 – це корінь з 3 на 2. А АС – це 2 кореня з 3.
Значить, виконаємо скорочення. Тут 2 і тут 2. Залишається корінь з 3, і у знаменнику 2 кореня з 3. Корінь з 3 і корінь з 3 скоротиться, залишається 1 друга. Синус 30 градусів дорівнює 1 другій. Значить, кута 30 градусів. Якщо в нас тут 30, тут 60, залишається на кут С лише 90. Значить, я як відчував, намалював одразу прямокутний трикутник. Відповідь В. Наступне завдання 2.1. Аби його спробувати зробити, можна подивитися відео під номером 148, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Завдання. Знайдіть значення виразу 1,3 у мінус першому степені мінус 3,1 третя у мінус другому степені. Значить, що ми зробимо? Спершу переведемо ці мішані числа до вигляду неправильного дробу. Виходить 10 сьомих у мінус першому степені мінус 10 третіх у мінус другому степені. Що означає від'ємний степінь? Він означає, що дріб треба перегорнути, а степінь записати додатнім. 7 десятих у першому степені нема сенсу писати, тому що будь-яке число у першому степені, окрім нуля, це все одно буде одиниця. Тут в нас виходить мінус 3 десятих у другому степені. Без мінуса, тому що ми вже дріб перегорнули. Виходить 7 десятих мінус 9 сотих. Звели до квадрата. Тут домножимо на 10, аби знайти спільний знаменник, виходить 70 сотих, мінус 9 сотих. 70 мінус 9 буде 61, тут 100. Або ж 0,61. Тобто або так, або так, як більше подобається. Наступне завдання. 2,2. Для того, щоб його зробити, можна подивитися відео під номером 104, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу. Дуже добре. Як від нього звільнитися? Щоб звільнитися від ірраціональності у знаменнику, необхідно дріб домножити на таке число або вираз, щоб у знаменнику зник корінь. Ми скористаємося формулою різниці квадратів і домножимо і чисельник, і знаменник за основною властивістю дробу на 17 мінус 3. Зараз зрозумієте навіщо. Виходить 2 помножити на корінь 17 мінус 3. У знаменнику ця формула буде різниці квадратів, тому що х корінь 17 плюс 3, корінь 17 мінус 3 – це різниця квадратів, формула а квадрат мінус b квадрат дорівнює а плюс b помножити на а мінус b. І відповідно у нас вийде у знаменнику 17 мінус 3. Точніше, мінус 9, тому що корінь 17 у квадраті – це 17, 3 у квадраті – це 9. Продовжуємо. 2. Чисельник він не залишиться таким, як був поки що. 17 мінус 9 – це в нас виходить 8.
Можна скоротити 2 та 8 на 2. Двійка просто зникне, а замість 18 буде 4. Як бачите, корінь у знаменнику зник, значить завдання виконано вірно. Переходимо до завдання 2.3. Значить, дивіться, аби спробувати його розв'язати, можна подивитися відео під номером 194 та 196, і у такому випадку ви зрозумієте, як зробити це завдання. Знайдіть область визначення функції y дорівнює корінь 18 мінус 9х мінус 2х квадрат. Значить, завжди під коренем не може бути знаків мінуса, тобто можуть бути лише невід'ємні значення або число 0, тобто або додатнє, або 0, але невід'ємні. І якщо є знаменник, там не може бути нуля, це треба запам'ятати. Тобто ми маємо розв'язати нерівність. Мінус 2х квадрат мінус 9х плюс 18 більше чи дорівнює нуля. Розв'язуємо це. Значить, спершу помножимо все на мінус 1. Виходить 2х квадрат плюс 9х мінус 18 менше чи дорівнює 0. Навіщо я це зробив? Ну, мені більш комфортно працювати, якщо найбільша оця степінь є додатньою. Не знаю, чому так сталося. Чому я змінив знак на протилежний? Тому що при множенні на від'ємне число знак змінюється на протилежний. Тепер знаходимо дискримінант. B квадрат мінус 4ac. Хто не знає, як знаходити дискримінант, 8 клас алгебра, формула коренів квадратного рівняння, дивитись відео, там все є. Значить, b квадрат це буде 9 квадрат мінус 4 помножити на 2 і помножити на мінус 18. 9 квадрат це 81, мінус на мінус дає плюс, 8 на 18 давайте помножимо. 8 на 8 – 64, 4 пишемо, 6 запам'ятаємо, 1 на 8 – 8, 6 запам'ятали, виходить 14, 144. Значить, 81 плюс 144 буде 225. Знаходимо x1 та x2. Формула x1 мінус b плюс корінь з дискримінанта ділити на 2. X2 це мінус b мінус корінь з дискримінанта також ділити на 2а. Мінус b це мінус 9. Корінь з 225 це 15. А це 2, 2 на а 4. Тут мінус b мінус 9, мінус корінь з дискримінанта мінус 15. Знову ж таки поділити на 4. Мінус 9 плюс 15 це 6. 6 поділити на 4 це 3 других. Або ж 1,1 друга. Тут мінус 9 мінус 15 це мінус 24 на 4 мінус 6. Малюємо координатну площину. Позначаємо наші корені мінус 6. Значить, мінус 6 розташовано тут.
І 1,1 другу тут, ну тут скоріше, бо щось я далеко її поставив. Тепер малюємо нашу параболу. І нам необхідно знайти значення менше чи дорівнюють нуля, тому що помножив на мінус 1. Ось тут мінус. Все, що нижче осі х, це мінус. Значить, х належить від мінус 6 до 1 другої. Тільки квадратні дужки і там, і там. І залишається остання задача під номером 2.4. Аби спробувати розв'язати її, можна подивитися відео під номером 129 та 131, знайти які можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Значить, дивіться. О точка перетину діагоналей трапеції ABCD з основами AD і BC, БО 6 см, ОД 9. Знайдіть довжину меншої з основ трапеції, якщо її середня лінія дорівнює 10 см. Малюємо трапецію ABCD. Основи АД і БЦ, все вірно. Проводимо діагоналі. Точка О. БО 6, ОД 9. Знайти довжину меншої з основ трапеції, якщо її середня лінія дорівнює 10. Середня лінія — це хай буде HH1 10. Значить, якщо середня лінія, що таке середня лінія трапеції? Це сума двох основ ділена на 2. В нас тут можна скористатися подібними відрізками. БО подібне до ОД, тому що трикутник БОЦ подібний до АОД. Відповідно, якщо оці елементи маленького трикутника відносяться до елементів великого трикутника як 6 до 9, то відповідно BC до АД буде відноситись як 6 до 9, тобто 2 до 3. Ми можемо з вами що зробити? Ми можемо з вами уявити, як BC за 2х, а АД за 3х. І у такому випадку ми можемо з вами скласти рівняння 2х плюс 3х дорівнює 20. Чому 20, а не 10? Тому що я BC прийняв за 2х, а D за 3х, а сума двох основ дорівнює половині середньої лінії. Тобто, якщо ми додаємо дві основи, то має бути 20. Тобто не половина середньої лінії, а уся, якби, ну, тобто, точніше, не половина суми цих основ, а уся сума цих основ. Ясно, сподіваюся. 2х плюс 3х буде 5х дорівнює 20, х дорівнює 4. Нам треба було знайти меншу основу трапеції, менша основа це BC. 2 помножити на 4 буде 8, 8 см. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Ми з вами розв'язали дві частини 20-го варіанту ДПА з математики з повним поясненням та розбором. Якщо залишились запитання, напишіть в коментарях і не забудьте, ще залишається розв'язати третю і четверту частини. Третя і четверта частини обов'язково розв'яжемо, щойно відео набирає на Ютубі 20 лайків для третьої, 50 для четвертої. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео серед своїх друзів. І так канал може розвиватися, так в мене з'являється додаткова мотивація до подовження моєї діяльності.
Увесь контент на каналі є безкоштовним, тому я вважаю, що поставити лайк вже не є так проблематично. І підписатися на канал. Дякую вам за увагу. Очікую вас на огляді 21-го варіанту ДПА.